Давай за дом. Занирюй куди-то. От це нормально шмалять сьогодні.
Кожного дня ми виїжджали на обстріли. На відстані близько трьохсот метрів від нас е, розірвалася міна прямо на дорозі, де ми повинні були їхати.
Рядом.
Самі е, продовжили рух, е, щоб сховатися від вибухів, так як вибухи продовжилися.
Да, повезло нам. Я так сказав, швидше б їхали, ми прям би на нас лягло там.
За період несення служби перебував у, в самому Херсоні, в навколишніх селах Антонівка, Зеленівка, Садове, Дар'ївка. Кожного дня ми виїжджали на обстріли.
Да, повезло нам. Я так сказав, швидше б їхали, ми прям би на нас лягло там.
Так як лінія фронту знаходилася через річку, то обстрілювали Херсон і Херсонський район майже кожного дня з різних видів озброєння. Це танки, міномети, гради. В один із днів березня місяця я із своїм напарником Віталієм Федоренком із Шишацького райвідділу заступили на чергування у складі сектору реагування патрульної поліції. Отримавши виклик від чергового близько восьмої години тридцяти хвилин, виїхали в напрямку села Антонівка Херсонського району. На відстані близько трьохсот метрів від нас розірвалася міна.
Рядом.
В цей час почули крик про допомогу жінки і забігли в під'їзд. Після цього побачили, що вона перев'язує собі ногу, так як пролунав другий вибух рядом. І ми посадили її в автомобіль.
Сейчас, сейчас, держіться, кровотечення, що там? Перетягли?
Побачили назустріч швидку допомогу екіпаж і вирішили її зупинити, щоб передати жінку, так як в неї продовжувалася кровотеча обох ніг.
Тормози, сейчас передамо. Сейчас, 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 сейчас. Да. Да, нормально шмалять сегодня. Все одно. Все, поїхав.
В цей саме момент на протязі п'ятнадцяти хвилин шість вибухів було. І всі попали в районі нас, ну, метрів двісті-триста, не більше. Сапери приїжджали туди, сказали, що це сто двадцяті міни.